Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. І сьогоднішній день ми з вами знову проводимо на риболовлі. Якщо минулі ролики я там ловив якихось окунців, то сьогодні я хочу цілеспрямовано половити щучку на ультралайт. Ми приїхали на озерце, невелике сільське озерце, простий ставок. І якщо озерце невелике, у мене одразу така асоціація, що все ж таки щучка зазвичай тут буде і маленького розміру. Я не знаю, наскільки маленького там, але зараз, я надіюсь, ми швидко в цьому зможемо розібратись. Хочу поговорити про такі моменти, як особливості ловлі, звісно, що щуки в холодній воді, якими приманочками, якими проводочками це все краще робити. Ось зараз обід. Ми так вирвалися на декілька годин до вечора покидати, щоб вдома не сидіти, невеличкий мороз, але я думаю, нас це все не зупинить. Свою рибу ми спіймаємо, задоволення отримаємо, а головне це покажемо і розкажемо вам. Так що, друзі, підтримуйте лайком, підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на канал і давайте розпочинати риболовлю. Підійшов я до води, ну, незнайома водойма, і насправді, відповідно тому мої думки, там, де його шукати, як його шукати, не його, а її. Е, от я не знаю, але вже от бачу тут, що в березі дуже багато різних затоплених гілок, кущів, тому, напевне, що буде багатько обривів. І, ну, давайте я вам просто розкажу, з чого я починаю, і під час самої ловлі вже буду розказувати, як дію, як що міняю, як пробую щось підібрати. Значить, в мене Black Swan до шести грам, в мене Vanquish дві п'ятсот, нуль три шнурочок, фаворитовська арена, і я прив'язав поводочок з флера грубого, такий невеликий кусочок, тут п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, ось з нуль сорок сім Sunline Blackstream. Невелика застібка, і розпочинаю з такої максимальної класики жанра приманки, приманки всіх часів і народів. Починаю з біленького ф'южена два дюйма, ну, максимальна як щуча класика, на джиголовочці. На легкій джиголовці два грама. Декілька закидів вліво, декілька закидів вправо. І буду швидко переміщатись по водоймі, буду спочатку пробувати шукати, за щось зачепитись, зрозуміти, стоїть вона під берегом чи стоїть вона подалі. І якщо мені це вдасться зрозуміти, тоді я гадаю, що якщо вдасться знайти цю систему, тоді я гадаю, що і можна буде гарно половити. Якщо систему не знайдеш, якщо риба буде якась поодинока, така вльотна, то, мабуть, багато не спіймаєш. Так що давайте менше розмови і приступаємо до діла. В першому місці зразу бачу багато гілок. Ну, але в гілках, в принципі, щучка любить стояти. Я думаю, попробую акуратно проводити тут. Акуратно, щоб не зачепитись. Ось більш така рівномірка. Трошки навіть вище від дна піду, не по самому дну. Тому що щучка може стояти в цих гілках. Хочеться спробувати покидати, але не хочеться відірватися одразу. Тому декількома закидами зараз це все діло проб'ю.
Покльовки нема, зразу рухаємося вперед, вперед, вперед. Сьогодні така риболовля, що все ж таки я планую переміщатись і шукати. Я розпочав з рівномірки такої, повільної рівномірки, тому що рівномірка – це щуча класика. Навіть якщо щука не активна, а зараз вода холодна і, скоріше за все, щука не активна, то все одно вона полюбляє цю рівномірну проводку, просто в холодній воді її потрібно робити ще повільніше, ще акуратніше, ось зменшити грузик, але все одно саме рівномірна проводка, вона зачасту максимально добре підходить для щучки. О, було, був окуньок. На ф'южн двоєчку довбав окуньок. Дивись, знов покльовочка, реально покльовочка окуньові. Обкидав я вже три місця, щучої покльовочки не було, то що там окуньок пару раз подьоргав, але зараз така ситуація, дивіться, ну вже якби три місця без покльовок, ти таки починаєш думати, ага, може би щось поміняти, може би приманку там, чи не знаю, чи кидаєш не туди. І зараз я от побачив, е, в одному місці мальки почали пригати. Я думаю, треба от зараз те місце ще пробити, де мальки почали пригати, значить там, напевно, вони не просто так пригали, бо вони два рази протягом хвилини так розкидувались. Іду я зараз в то місце обкидаю, і потім вже, напевно, буду трошки більше експериментувати. Але поки що ще є надія, що все ж таки цей білий ф'южн мені зараз працює. Головне попасти в рибу з ним. Ось бачите, знову мальки так розпригнулись. І, можливо, щось їх тут піджимає знизу, тому що, ну, для чого їм просто так стрибати. Є. А от і є. А от і є перша чітка така вже покльовка, реально чітка. І я вам скажу, що це не щучка, яку я вирішив сьогодні рибачити, друзі. Це все ж таки наш друг окунь. І навіть взимку активна приманка, достатньо активна проводка, сніг лежить, але він на рівномірочку чітко з'їв біленького ф'южена. Ось так це все діло виглядає, грубий флюр і невеличкий окунець. Смугасто відпускаємо додому. З гарним ударчиком, досить чітким, таким, що не пропустиш, взяв цей окунець. І якраз таки, бачите, це місце, де я кажу, що розкидувало щось малька по горі, що не просто так це все було. Три рази він вже тут виходив так мальок на гору і так розпригався в сторону. Ну таке враження, що от щось його трошки так лякає і він тікає. І от якраз це місце, воно вже і спрацьовує і дарує покльовочку мені.
Не проявляє себе щучка, але кажу, рибка якась по горі гуляє. Так що я зараз знову ж таки на грубому флюрі, не змінюючи оснастку, та, але поставлю окуневу приманочку. Може, окуньок все-таки проклюнеться в цій точці. Є. Є ще один мікрушечка, все-таки мікрушечка, бачите? Все ж таки по окунях мікрушечка спрацьовує. І це такий грубась, я вам скажу. Дивіться, який він наїджений окунь. Дивіться, який в нього живіт просто. Живіт, живіт, ого-го. Ну і окунець такий сам по собі цілком непоганенького розміру попався. Я, значить, змінився на мікрушку, півтора грамчика і Select Snack, така груботіла приманочка. І маємо окунця, маємо ще одного окунця. Пливи, друже, додому. Немає продовження, все одно тільки от один окунець клюнув, там закидів за десять на мікруху. Так що я думаю, це вже остання проводочка. І треба рухатись далі. Дивіться, на мікрушку я такими короткими ударчиками провожу, буквально на максимум один оберт ручки катушки. Тому що зима, холодна вода і риба, ну, не хоче ганятись, явно не хоче ганятись за активною приманкою. На це їй треба витрачати багато сил, енергії. Ось, а багато корму зараз є такого самого, яке там лазить по дні, всякі козявки, жучки, і їй це легше зловити, ніж ганятись за нашою приманкою, яка буде швидко рухатись в воді. Тому проводочка коротенька, повільна, з паузою на дні. І так можна заставити, в принципі, окунця клювати, але хочеться щучку. Так що зараз переключаюсь назад на щучку і рухаємося по водоймі далі. Ага, дивіться, дивіться, сказав, що треба йти ловити щучку. Окунець мене почув і каже: Назар, полови ще мене трошки, Назар, ще полови окунців трошки. Дивись, які ми красиві, а вони і справді красиві. Непоганий розмір цілком. Непоганий розмір цілком. Гарний ударчик. Достатньо гарний такий окунець на виважуванні. Невеличкий, але гарний. Зимовий, красивий, смугастий. Зазвичай у нас все так і буває. Ти такий кидаєш на окуня, кидаєш, з першого закиду спіймав і такий думаєш, та ще покидаю на окуня, зараз ще пару зловлю і тоді вже буду рухатись далі. І все, і заглохло. Кинув ще десять разів, не клює, не клює, не клює. І все, такий ти вже останній закид робиш, думаєш, ну все, далі там йду на щуку вже. І він знов клює, і ти вже такий думаєш, ну от на що ти клюнув, я вже планував йти ловити щуку, і вже не знаю, що робити, чи ще кидати на окуня, чи йти. Ось, ну але два окуня з місця зловив, І рухаюсь далі, ставлю знову ф'южена біленького. Бачите, на нього і окунець, в принципі, покльовував, і я маю віру, що на нього щучку мені все ж таки вдасться спіймати. За цей період часу, що я ловлю, там близько годинки, я зрозумів, що, в принципі, дно водойми воно доволі чисте, тобто мінімум трави, такі якісь залишки трави на дні є, але їх просто мінімум. Прив'язки риби до них нема, прив'язки риби ось до берегової трави теж поки що не помічено. Єдине, що помітив, це от мальок, і де мальок, там є хижак. І насправді ця схема працює осінню, зимою практично завжди. Де є скупчення малька, там буде і хижак біля них, тому що зимою він не хоче витрачати багато енергії там на пошук, на переміщення там за тим мальком, десь там його плавати, шукати. От є стая малька, під нею зразу стоїть хижак і все. Захотів їсти собі, там поїв тих мальочків і далі став на дно і стоїш. Тому, друзі, в такий холодний час все ж таки треба прив'язуватись, і це в наших умовах максимально ефективно, це прив'язатись до от стаї таких маленьких білих рибок. Вони самі себе показують на поверхні води. Побачили, що десь хлюпається, пішли туди зразу пробувати ловити. Блін, схід, схід. А такий тичочок, такий тиньк, такий чіткий-чіткий був, прикольний. Догнала рибка. Догнала рибка. Напевне, це і перший був окунь, і це друге теж саме окунець. Ну, мабуть, якась стайка. Попав, напевне, на стайку, та? Ох, друзі, дивіться, який. Ой, дивіться, який файний. Ой, який окунець красивий. Який же ж це добрий зимовий окунець. Дійсно добрий. І з'їв він ф'южена. Білий ф'южн і окунець. Ось такий красивий. Видно, що я вже хтось ловив, відпускав, тут губа побита. І ми його теж тому відпустимо. Нехай росте і нехай дарує позитивні емоції від риболовлі не тільки нам, а й тим, хто зловить його наступним. І обов'язково відпустить, я на це сподіваюсь. Ох, ще один. Щось мені з покльовки здалося, що це вже точно буде щучка, але все ж таки окунь. Все ж таки смугастик, все ж таки смугастик, але дивіться, як вони активно почали брати. Це мене дуже радує, тому що спочатку щось не задавалось навіть з окунями, а дивіться, а зараз невеликий окунь, а як ковтає ф'южена. А як ковтає він цього ф'южена, хоч він, ну, п'ятдесят грам окунчик. Грубий, жирненький, красивий, плавники просто, дивіться, які насичні-насичні. Але, але, ось така приманочка в мене, і окуні кажуть, що їм подобається.
Буду ще раз змінюватись, ну тому що, бачите, місцинка дала окунців, тому, напевне, ще раз покидаю щось окуневе в цьому місці. Зараз виберу якусь приманочку, хочу покидати десь на двох з половиною грамах, хоч трошки далі покидати. Друзі, ось такий монтажик я зібрав, значить, скорп в кольорі Watermelon, такий він трошки вже, ви бачу, побитий, на двох з половиною грамах. Повторюсь, хочу кинути трошки далі, ніж я навіть кидав, тому що теж час від часу бачу, як показує себе якась біла маленька рибка трошечки далі від берега. Тому от збільшився трошки в вазі, трошки далі дистанцію хочу зараз пробити. Є. Є щось, є щось. Ну як щось? Окунь, очевидно, окунь. Без покльовочки, взагалі без покльовочки просто з дна взяв приманочку. Ось, але такий, видно, вже пасивніший він конкретно. І дивіться, теж такі червоні плавники, такі червоні, але красивий, красивий. І спакував цього разу він скорпика. Окуня відпущу і показую вам. Скорпик, ну, на мій погляд і на погляд багатьох наших клієнтів, то дуже хороша приманка під пасивного окуня, і я би виділив саме ось такий період, та, в період холодної води, на річках особливо. Дуже добре збирає окуня. В нього основний корм тоді стає, всякі такі кракозябри, жучки з дна, і скорп саме це імітація корму виходить. Тому на таку приманку ловиться добре дуже саме в холодній воді. Я зловив пару окунів з кожного місця фактично, вон дивись знов.
Ти перев'язався?
Ні, я на грубому флюрі кидаю на окуня просто. Ні, так я більше половини зловив на Fusion двойку. А зараз поставив цього скорпа. І от на скорпа.
Нормальний такий.
То навіть такий з менших, що я би сказав. Оливковий скорпік.
Я теж я одного зловив.
Я бачив, да. Ах, який пузань, який пузань. А в цьому місці я бачив, як теж якийсь вихід рибки був на поверхню, але теж, знаєте, так не малька, а чогось більшого, такий сильний виворот був. Є думка, що, можливо, щучка. Треба зараз прокидати. Тут красиве місце, бачите, є і корчик в березі, і трава, і ще такі заливчики між тою травою. Гарне, гарне місце, мені таке точно подобається. Ну і щука теж такі місця точно любить. Супер, супер. Супер покльовочка.
Ох, травичка трошки мішає, але нічого, дістали. Травичка трошки заважає, але дістали. Так цікаво засікся за низ. Ніби якось він перевернув цю приманку. Вона ж у водичці йде гачком догори, а засікся він гачком вниз. Ну, цікавий такий момент. Якось він її так атакував по-цікавому, видно. Друзі, ну давайте покажу ще детальніше тоді проводочку, яку я виконую на Fusion. Раз на нього в мене так пішло. І, в принципі, бере окунь. Нетипово, зовсім нетипово для зими. Дивіться, рівномірна така подача. Два рази так легенько дотягую приманку і потім ще такий роблю збої гри вершинкою. Тобто таке підігравання в кінці, підривчик, ще раз такий підривчик і збої. І от тільки що якраз перед тим, як мало бути збої, дуже легесенько окунець посмикав. Хочу я все ж таки поміняти колір ще. Я кидаю на біленький, на біленький, в принципі, все добре, все покльовує, але зараз поставлю ще двохколірного. Ну ось коли, ну ось коли в коробці є такий красень, то як ж його можна не поставити? Вдів я, правда, так трошки кострубато, але я думаю, це не помішає. Пройшли ми вже два берега, поки що тільки окунці і тільки окуневі покльовки. Щучка себе ну ніяк абсолютно не показала. Але йдемо тепер на протилежний берег. Там я бачу очеретик, так само мальок в одному місці гуляє. І все ж таки буду намагатись ловити її. Можливо, навіть попробую ще більшу приманку покидати. Можливо, їй замаленька приманка моя два дюйма. Хоча зимова щучка, невелика щучка, в принципі, вона два дюйма спокійно їсить, але, але не сьогодні. Тому, можливо, попробую ще більшу приманку. Цей берег тільки окунів подарував, переміщаємося, будемо продовжувати саме шукати. Ох, скільки трави, ох, скільки трави. Другий берег, він такий добре з травою. Але трава це для щуки добре. От і щупак, якого ми так довго чекали. От і той щупак. І от та щучка, от та щучка. Як то кажуть, якщо довго мучитись, щось та й получиться. Грамчик, ф'южн. Ф'южн в фіолеті вкусила. <laughs> І все-таки щучка, хоч і невеличка, грамчиків до триста, але все ж таки, бачите, вона є, ми її дуже бажали, дуже хотіли, і все ж таки вона попалась. Ось в заливчику ми були, стояли, і дивіться, ганяла щучка малька, ну, не менше п'яти разів я це побачив.
Олесь зловив окуня, Олесь зловив щучку. І що спрацювало? Спрацювало облегшення, причому таке облегшення, що ну, я насправді дуже рідко таке використовую. Fusion два дюйма і один грам. Це дуже легкий монтаж. Ось, але щучка і окунець, бачите, на мілині сподобали собі саме таку вагу, саме таку повільну проводочку. У мене покльовок не було, і я переміщаюсь. Є. Дивись, сусіднє місце і в мене покльовка. О, у мене теж щучка, до речі. Щучка. От і я зловив, бачите, шнурочка. Ну от я, в принципі, ах, втекла вона. Ну хай тікає, не буду ловити, не буду мазати руки. Але дивіться, я поставив, значить, фіолет кислота і зловив щучку. І бачите, я таку думку, в принципі, і мав, що, можливо, якщо я поміняю колір, можливо, зловлю щучку. І ми все ж таки прийшли от на цей другий берег, тут вона себе хоча б показувала, конкретно показувала ця щучка. Теж думав, що, можливо, тут шансів тоді буде її зловити більше. І саме тут вона і взяла. Тут, де вона себе показує, тут, де вона ганяє малька, тут нам все ж таки вдалося спіймати цих зубастих. Ще риба. Ще риба на фіолет кислоту, ще риба. Дивіться, я думав, що окуньки на білий клюють. Я думав, що окунькам білий колір саме сподобався, але виявляється, окунькам просто ф'южн сподобався, от такий двохдюймовий. І нова місцинка ще й окунька приносить. А в мене окунь, а в мене окунець. Теж невеликий, взагалі без покльовки, просто з дна підняв. Ах, ще й відвалився. Але знаєте, друзі, що приємно? Приємно, що от фактично кожне місце, де би я не ставав, хоча б одну покльовочку, але вона дає точно. А от ще один. А це може й а от не знати, що це. Або окунець, або щучка. Там вже побачив, що блиснула щучка. Але так мордою трусила, ніби окунець, от за як зараз. І я вже думав, може якийсь окунець такий гарний, грам двісті-триста, а це... це щучка.
Я крутить мордою капець, так.
От так, щучка і на фіолет знову ж таки, фіолет з кислотою.
Подобається на рибалку.
Опа, ще один. Ще один окунь. От окунець в цьому місці бере, знаєте, не так, як всіх інших. Така специфіка в нього. Він от, ну не знаю, без покльовочки вішається. Тут окуньок, два окунька, мені тут вішається без покльовки, коли просто приманка падала на дно і лежала на дні. Гарний окунець. Міг би спокійно собі з покльовочкою бити. В попередніх місцях окунці били з покльовочками, а от тут окунець і щось так, знаєте, підвисає, підвисає.
Фіолетовий колір включився, у мене фіолетових приманок взагалі нема.
Ой-ой-ой, під бережком. От я цього чекав весь день. Ми тільки приїхали, я такий думаю, блін, на попід ту травку я буду водити часто. І попід ту травку я маю ловити щучок. І, друзі, дивіться, вони, напевне, просто були неактивні, я так думаю, в обід. А зараз почало чуть-чуть буквально вечоріти. І ці щучки, виходить, почали покльовувати. Тому що от зараз три місця поспіль є покльовки щучки. Ф'южн і щучка. Стандартна щучка для маленького озера, невелика. Починає потрошки сіріти на вулиці, і, мабуть, ми будемо завершувати. Якраз от все озеро по колам ми обійшли, воно невеличке. І яка перевага ловлі на таких малих озерах, це те, що вони легко прокидаються і, відповідно, легше знайти рибу. Можна поставити три грами, і на такому озері три грами будуть з кожного берега долітати точно до середини озера, і виходить, ми просто обкидаємо, ну, всю-всю площину. І, відповідно, більша кількість риби побачить нашу приманку, відповідно, більшу кількість риби ми зможемо спіймати. Як ви бачите, сьогодні, в принципі, кльов порадував. Планував ловити щучку, вона проклюнулась лише от під кінець рибалки, можливо, це саме ця сторона озера, більш така щуча робоча по щучці. А можливо, з кольором приманки так попало, тому що фіолет з кислотою, це наш такий новий колір в Upstream, це дуже хороший робочий колір. Ми коли його робили, точно були впевнені, що на нього буде класно клювати. Ну і от ви бачите, тільки поставив зразу три щучки зловив, і окуня теж на нього добре клюють. Що здивувало, так те, що окуня такі, бачите, взимку і на рівномірну проводку, на грубий флюр, на такий щучий монтаж, ну зовсім не типова поведінка. Ось, але приємно, клюють, тому приємно. І на цьому, на цій ноті ми сьогодні завершимо. Обов'язково підтримуйте лайком цей ролик. Нагадую, що підписуйтесь на канал, це важливо для мене. Канал можна також підтримати вашою спонсорською підтримкою на Патреоні чи YouTube спонсорство, це, звісно, що зайвим не буде. Ми на сьогодні завершуємо. З вами прощаюсь і зустрінемось вже наступного тижня. Па-па!